Києвом пройшла пам'ятна хода на честь перших загиблих героїв Небесної Сотні. Цим трагічним подіям новітньої української історії виповнилося рівно десять років. Родичі полеглих майданівців, учасники Революції Гідності та інші небайдужі прийшли від Лядських воріт до вулиці Микола Грушев... Михайла Грушевського. Більше розповість наша Ксенія Павлишин. Вона на прямому зв'язку зі студією. Ксенію, вітаю, тобі слово.
Вітаю, студія. Сьогодні родичі та небайдужі пройшлися пам'ятною ходою і вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Саме цими днями в січні дві тисячі чотирнадцятого загинули перші мітингувальники. Ідучи маршрутом від Лядських воріт до вулиці Михайла Грушевського, люди між собою пригадують події десятирічної давнини.
Їх обливали водою при дев'ятнадцятиградусному морозі. Він захворів на е, запалення легень і помер в лікарні. Він вірив, він у ці, у ці дні вже, е, коли Нігоян загинув, він казав, що це війде в історію, що нас, нам вже немає. Ми не вірили тоді ще у майбутнє. Він вірив іменно у перемогу України.
Зранку двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року смертельних поранень зазнали двадцятирічний Сергій Нігоян із Дніпропетровщини та двадцятип'ятирічний білорус Михайло Жизневський. Поранений того дня і сорокап'ятирічний львів'янин Роман Сеник, який помер за декілька днів у лікарні. Також двадцять другого січня під Києвом виявили тіло викраденого напередодні львів'янина Юрія Вербицького зі слідами тортур. За кілька днів померли майданівці Олександр Бадера та Богдан Калиняк.
Я вже не вперше з його портретом. Ем, я не знаю, як мені ця дитина дуже важлива, тому що ми були знайомі з ним, познайомилися в профспілках, досить, там не було сильно можливості поговорити, але я мимохідь чула розмову з його мамою, як він дзвонив. І дуже прониклась. Він сказав такі слова, що Україна така красива, за нею варто боротися.
Родини загиблих традиційно пройшлися ходою місцями пам'яті, запалили лампадки, поклали квіти до меморіальних дощок тих, хто боровся за краще майбутнє для своєї країни. Студія.
Дякую, колего. З нами на зв'язку була Ксенія Павлишин. Розповідала, показувала пам'ятну ходу на честь загиблих героїв Небесної Сотні. Тим подіям уже десять років.
Майдану, яке, яку ви піднімали в останньому включенні Ксенії Павлишин, прикметно те, що чимало людей, які тоді десять років тому вийшли захищати свободу і гідність нашої країни, зараз продовжують цю роботу у лавах Збройних сил України. І саме така людина зараз з нами на зв'язку – це Богдан Масляк, молодший сержант п'ятсот третього окремого батальйону морської піхоти. Пане Богдане, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, чому у тринадцятому році і потім у чотирнадцятому, відповідно, ви долучилися до Революції Гідності? Чим ви займалися і чому вирішили те закинути, скажімо так, тимчасово і вийти на Майдан?
Ну, то це, напевно, були очевидні фактори. Ми всі знаємо, в якому ми становищі жили останні роки до тринадцятого року, до всіх подій, як узурпували владу і, в принципі, що нас чекало. І це ж події на Майдані я зустрів за кордоном, був у відпустці на морі. І, відповідно, ми це все спостерігали через об'єктив в онлайні. Це, звичайно, все обурило. Ну, тут не, не було навіть якихось думок їхати чи не їхати. Це при поверненні в Україну відразу ж поїхали на Майдан. Все дуже просто. Я не хотів такого майбутнього своїм дітям.
Який день або, можливо, момент Революції Гідності вам запам'ятався найбільше, було таке найбільше особисте переживання?
Ну, в мене кілька днів, очевидно, злилося як в один день. Це сімнадцяте двадцять перше це лютого. Це ті події, криваві події, вони найбільш мені запам'яталися. Надзвичайно це все йшло. Якийсь такий перебіг був, як один суцільний хаос, один день. Це, мабуть, через перевтому, недосипання, бо година-дві спалося в добу. Кров, вбиті, поранені, це все якось, ну, це, це один єдиний суцільний день, напевно, і він в мене залишиться в асоціації з Майданом. Це пролита кров, загинувші люди, хлопці, яких ти виносив. Ну, насправді це, це так, воно, воно запам'ятається до кінця життя, ти не зможеш забути цього вже.
Ну, мені здається, що це той досвід, який здатен повністю змінити тебе і якось переформатувати саму особистість. У вас було щось подібне? Наскільки це відчутно змінило вас, вплинуло на вас?
Ну, це кардинально мене змінило, насправді. Я до Майдану, до подій, і я після Майдану – це дві різні людини. Вони суттєво вплинули на світогляд, на цінності. Я багато чого переглянув, передивився, і я, я, я точно знаю, що до цих подій і після це дві різні людини.
Дві різні людини, ви маєте на увазі, змінилося ваше ставлення до держави, самоусвідомлення себе, чи що саме?
До, до всього. Самоусвідомлення, напевно, в першу чергу, до держави, само собою, тому що е, Як правильно пояснити, мабуть, держава винна нам, винна тим людям. Люди, скоріше навіть не держава, напевно, очільники держави, вони завдячують і винні будуть завжди цим людям, які загинули, які гинуть сьогодні. І не враховувати цього моменту, що люди за цю державність, за цю країну поклали свої голови і кладуть далі, і жертвують своїм життям. Для мене це най-, найбільший злочин серед очільників, якщо ми таке спостерігаємо, деякі непри-, несприятливі речі. А я само собою змінився. Це мене повністю змінило фактично. Так я кажу, в першу чергу це цінності. Багато чого змінилося, багато чого я не сприймаю на сьогоднішній день. Ну, мабуть, це філософське питання, це довго треба буде пояснювати, розповідати, але кажу, це дві різні людини.
Ну, ваше рішення долучитися до війська і однострійно вас підтверджують те, наскільки це була істотна зміна. Коли ви вирішили вступити до лав Збройних сил України?
Ну, це, це було очевидним для мене. З початком війни самої, у чотирнадцятому році, я якось самоплином, напевно, зайнявся волонтерством. Через, ну, ми знаємо, через те, що в якомусь жалюгідному стані перебувало на той час військо, я взагалі не міг повірити, що у нас військо настільки голе босе. І завжди в мене був незакритий гештальт, в мене завжди було якесь докори сумління, чому я не військо, а я, власне, займаюся волонтерством, допомагаю цим хлопцям, я маю бути серед них. Але мене дуже багато переконувало, що це корисна справа, це також треба комусь зробити. Ну, я був вже в військкоматі в один момент, і, відповідно, я, скажімо так, стримав себе, щоб не, не піти і продовжити цю роботу, яку я продовжував. Але, тим не інакше, для мене було однозначно, якщо буде загострення, буде повномасштабка, чи будь-які дії в, зі сторони Росії будуть те, що ми відбулося, то я буду у війську. Це навіть не, не обговорювалося ні рідними, ні ніким. Ніхто мене не стримував. Тим більше в дві тисячі п'ятнадцятому році я заключив контракт резервіста з п'ятсот третім батальйоном морської піхоти, і ось я тут. То з початком повномасштабки двадцять четвертого числа вже фактично був в строю.
Дякую вам величезне за це. Дякую за те, що десять років тому вийшли на Майдан і фактично відкинули все попереднє життя, і за те, що далі продовжуєте боротися за нашу свободу і гідність. З нами був Богдан Масляк, молодший сержант п'ятсот третього окремого батальйону морської піхоти.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.